Олег Володимирович, як ви охарактеризуєте повітряні атаки Росії по території України за останні дні? Ну і от починаючи з понеділка, одинадцятого листопада, коли піднімалися у повітря тринадцять Ту дев'яносто п'ять, три міги, ну, були імітаційні пуски, реальних пусків не було. Ну а потім вже на наступний день була атака ракетна по Києву.
Ну, так це ж відповідь на телефонну розмову Трампа. Трамп подзвонив Путіну в четвер, хоч Росія і заперечує, але все свідчить.
До речі, двічі Пєсков сказав навіть, що не надходило взагалі жодних запитів останніх.
Да, Пєсков сказав, що не надходило взагалі. Потім Пєсков почав врати, що е, брехати в тому сенсі, що вони дзвонили, але Трамп не брав труб, е, слухавку, і потім їм сказали, що Трамп зайнятий, на Путіна в нього часу немає. Даже так вони сказали. Але реально, ну, я більш довіряю західним розвідкам і, в принципі, адміністрації чи оточенню Трампа. Телефонна розмова відбулася, і Трамп висловив Путіну пропозицію не ескалувати конфлікт. І от тут я так розумію, що Путін просто демонстративно а, принизив Трампа, показав, що про прохання Трампа для нього, для нього нічого не варто. І через добу він спочатку, Росія в п'ятницю, по-моєму, Росія встановлює рекорд по кількості застосування дронів, сто сорок п'ять дронів було відправлено в атаку на нашу, на нашу країну. Потім оця генеральна репетиція, він продемонстрував, як буде проходити і як, як буде виглядати масований ракетно-шахедний удар. І на наступний день вони нанесли удар. Єдине, що мене, на, я тут звернув увагу на це, на от сам ракетний удар, що він такий, як гора народила мишу. Чому? Тому що, ну, підняти сім бортів Ту дев'яносто п'ять і пустити дві ракети, це дуже дивно. Це або ракет немає, або тех...
Або з носіями проблеми.
Да, або технічний стан літаків такий, що ракети пустити неможливо. І Міг тридцять один навіть піднімалися в повітря. Загалом, до речі, вони підняли там десь до, по-моєму, біля тридцяти літальних апаратів у повітря. Але ракети «Кінжал» Міг тридцять один теж не випускав. Було дві ракети е, крилаті Х сто один, було е, дві ракети «Іскандер-М» балістичних, ну, або там К Н двадцять три північно-корейських. Зараз, я так розумію, це з'ясовують пошуком е, уламків для того, щоб провести експертизу. Ну, неважливо. Но е, при такій е, мас- масованому піднятті застосуванні авіації всього-навсього чотири ракети, дві з яких випускалися комплексами е, назем, наземного базування. Так що е, тут, е, я так розумію, що була, головне завдання було продемонструвати спроможність стратегічної авіації Російської Федерації наносити ракетні удари. Ну і подивимось, як відреагує Трамп на це, на ці дії. Поки що реакції з боку самого Трампа немає. До речі, от треба звернути увагу ще е, те, що ну, зараз багато всі обговорюють там і е, заяви оточення Трампа. А мені дуже сподобалося одно, е, одне видання, по-моєму, Wall Street Journal чи Washington Post, хтось з них написав там статтю чергову про е, оці обговорення заяв, а потім в кінці, наприкінці статті написали, що не, не треба зважати на брати там до стовідсоткової гарантії те, що говорить оточення Трампа, тому що, перше, Трамп може не знати про ці пропозиції.
Угу.
І саме головне, ніхто не знає реакцію Трампа на ці пропозиції. І як буде діяти Трамп. Вони навіть написали, що вони на сьогоднішній день ваш Трамп навряд чи вам скаже, як буде він діяти в той час, коли йому доведеться приймати рішення стосовно того чи іншого питання.
Стосовно призначень, які найближчим часом будуть, тут уже є заява про те, що Трамп планує призначити очільником Пентагона Піта Гегсета. І Fox News, а вірніше Reuters, написав про те, що будуть певні чистки військових генералів.
Готують спис, готують список на звільнення, да.
Так, в об'єднаному комітеті начальників штабів, ба більше, сам об'єднаний комітет начальників штабів Трамп планує скоротити через бюрократичну надмірність.
Штабів.
Ось так це позиціонується. Чого нам чекати від Пентагона, який зараз буде, ну, фактично формувати Дональд Трамп та його новий очільник?
Ви знаєте, я вам скажу, що ну, нічого хорошого, на мій погляд. Чому? Тому що е, перша каденція Трампа, вона була більш-менш вдалою для нас. І чому? Тому що тоді Конгрес е, і Сенат, особливо перші, перші два роки його правління, бо до проміжуточних виборів був повністю під контролем Демократичної партії. І от, до речі, я звернув увагу, що всі там приписують Трампу, що він нам дав джавеліни там перед війною. Не Трамп нам дав джавеліни. Конгрес Сполучених Штатів проголосував про виділення цих цих літальної зброї. А у Трампа була процедура імпічмента, і він не міг не підписати, плюс електоральні настрої в Сполучених Штатах за підтримку України. Тому, тому він підписав. А сьогодні намагаються йому це дати орден за це, що це він нам надав летальну зброю. Ні. В Сполучених Штатах все ж таки Конгрес вирішує доволі, доволі багато чого в політичній житті самих Сполучених Штатів, як всередині, так і назовні. Сьогодні, сьогоднішня каденція Трампа, на мій погляд, буде для нас не зовсім гарною. Чому? Тому що він пішов іншим шляхом. Він сьогодні все своє оточення призначає своїх друзів, незважаючи на фаховість і на, на професійність цих людей. Він ставить лояльних до себе людей. Бачите, він робить чистки. Навіть в воєнному відомстві він готовий, готують списки генералів, які, яким будуть запропоновано звільнити посади в добровільно-примусовому порядку, і туди будуть розставляти людей, лояльних до Трампа. До речі, він сам сказав, що перший день в нього зайнятий на призначення, дуже багато треба буде провести, а потім тиждень він буде диктатором. Він хоче побудувати вертикаль влади. А ті, які, кого, на кого він спирається, кого він знає із найближчого його оточення, я вам скажу, що там більше, більше прихильників МАГА, це рух от такий жорсткий, трампійський. Це ті люди, які, які категорично висловлювалися проти надання нам військово-технічної допомоги. Так, вони висловлюються проти Китаю, проти Ірану. Це, це правда, да, це, у них це головні вороги. Але там а, прихильників України дуже і дуже мало. Даже Борис Джонсон, друг Трампа, з яким вони так близько там спілкуються, і той вже сказав, що в республіканській партії є цілий фронт політиків, які е, прихильники Путіна і які вже починають, намагаються впливати на Трампа стосовно його лояльності, формування його лояльності до російського диктатора.
Як ви передбачаєте, якою буде політика Трампа стосовно НАТО? Чи скорочуватиме він американське фінансування? Чи взагалі може піти з НАТО? І що тоді Європа?
Так, а, а його ж немає, більше ж немає фінансування з боку Сполучених Штатів. От тут треба віддати належне, ну дивіться, давайте розбирати.
Як?
Дивіться, демокра... От тут треба віддати належне демократичній партії, що вони зробили все, щоб е, зробити неможли-, унеможливити зменшення фінансування з боку, з боку Трампа і з боку його адміністрації. Дивіться, в бюджеті Сполучених Штатів на двадцять п'ятий рік жодного цента на військово-технічну допомогу Україні немає. Немає, її не включали. Гроші, які вже проголосовані Конгресом, які може використати президент Байден, діючий на сьогоднішній день в терміновому порядку реалізуються. І навіть адміністрація Байдена заявила, що вони будуть намагатися до двадцятого січня максимально передати нам військово-технічне майно. Щоб Трамп, тому що після інаугурації Трамп має право зупинити це на будь-якому етапі. Вони будуть намагатися нам його передати. Що залишається? Залишається тридцять мільярдів держзамовлень, тридцять мільярдів на держзамовлення по виробництву зброї. Пам'ятаєте, да? шістдесят були поділені навпіл, тридцять на держзамовлення, довгострокові контракти, тридцять на, на, на військово-технічне майно зі складів. Так от, тридцять зі складів вони намагаються реалізувати до двадцятого січня, а тридцять держзамовлення вони е, заключили ці контракти. Але я думаю, що навряд чи, от тут навряд чи Трамп, у Трампа підніметься рука, щоб їх е, зупинити. Чому? Тому що його гасло «Америка для американців», а держзамовлення військово-промисловому комплексу, ви ж розумієте, це робочі місця, це е, заробітна платня для цих робочих. Якщо він почне зупиняти ці домовленості, то е, е, тим володарям підприємств доведеться скорочувати персонал, звільняти, а це ріст безробіття. Так що от тут я думаю, що єдине, що Трамп цього не, не, не буде чіпати. І залишається єдине питання на сьогоднішній день фінансове, яке не вирішено з боку Сполучених Штатів, це двадцять два мільярди доларів, які Сполучені Штати зобов'язалися виділити нам в рамках кредиту Великої Сімки в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів на, за рахунок забезпечення цього кредиту замороженими активами Російської Федерації на Заході. Так от, прем'єр-міністр Великобританії в понеділок на саміті Ж двадцять буде розмовляти з Байденом стосовно того, щоб той до інавгурації Трампа виділив ці гроші, щоб Трамп не міг до них добратися. Якщо це буде зроблено, то тоді все, тоді Сполучені Штати взагалі випадають, фактично випадають, крім довгострокових контрактів, з фінансування нам військово-технічної допомоги. Координаційну функцію, даже координацію постачань техніки озброєння і майна військового передали від Пентагону до е, Північно-Атлантичного альянсу. Зараз на американській базі в, Земля ГЕС федеральна в Німеччині, створюється координаційний штаб. Чисельність там, штатна чисельність визначена близько семисот е, чоловік, е, осіб, в тому числі наші офіцери будуть і представники уряду в штаті цього координаційного центру, і він буде виконувати функції реалізації грошей на закупівлю і на, на постачання нам техніки, озброєння і боєприпасів. Ось що зробили. Молодці демократи, вони все зі Сполучених Штатів все прибрали. І у Трампа сьогодні він не може вийти і сказати, все, стоїмо, припиняємо. Якщо до двадцятого січня встигнуть нам все поставити.
Але якщо не стосовно нас, а стосовно НАТО, якою буде американська політика?
А от стосовно НАТО, тут, тут Трампу доведеться або співпрацювати з НАТО, тому що Марк Рютте стоїть на жорстких позиціях стосовно збільшення допомоги Україні. І, і, до речі, в Європі теж зараз піднімається, от я там дивився промову нової очільниці єврокомісара по закордонних справах, яка йде на заміну Жозепа Бореля.
Угу.
Ну, вона таку промову дала, видала парламенту, що е, треба, вона навіть <laughs> трошки пристидила парла-, Європу, парламент, що в, е, ця, Північна Корея може виробити більше боєприпасів, ніж вся Європа разом взята. Що такого не можна допустити. От. Так от Марк Рютте, він буде розмовляти з Трампом і буде його умовлювати. Так що Трампу доведеться або співпрацювати, або буде конфронтація, що може призвести до розвалу самого Північно-Атлантичного альянсу. У Альянсу теж наступають не самі е, гарні дні, тому що, бачите, вже в самому Альянсі або на європейському континенті вже йдуть розмови стосовно, а може створити власний блок безпековий. От, і десь там Україну біля нього там, поки притулити, а після війни прийняти. Так що тут, я думаю, що будуть дуже складні стосунки у Трампа з НАТО, і йому доведеться визначатися. Або він з ними, або він, або Америка відпливає за Атлантичний океан.
Олег Володимирович, тут днями пролунала заява від голови військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера під час Празького оборонного саміту, яка своєю щирістю багатьох шокувала. Він говорить про те, що якби Російська Федерація не мала ядерної зброї, то НАТО ввело б війська на українську територію та е, це допомогло б відкинути російських терористів. Україна, каже, має для Альянсу стратегічну важливість. Ну, але от у Росії ядерна зброя, тому Така от історія. Знаєте, різні трактування цієї заяви, ну і, власне, до яких наслідків це може призвести, бо фактично тоді це говорить про те, і дуже багатьом додає плюси країнам, які хочуть створювати ядерну зброю, щоб себе захистити, тому що в іншому випадку їх захистити буде нікому.
Ну тут, бачите, дійсно, наявність ядерної зброї, як, сьогодні ядерна зброя грає роль стримуючого фактору. До, до тих пір вона таку роль буде грати, поки хтось не натисне кнопку і не застосує ядерну зброю. От тоді це вже буде просто звичайна зброя на, на рівні з, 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 з звичайною і буде застосовуватися наліво і направо. Ну, принаймні буде, буде, ніхто не, не зупинить і не скаже, що не, не треба його це робити. Поки що дійсно ядерна зброя – фактор стримування. І дійсно таке висловлювання да, штовхає. До речі, воно навіть одне із західних видань дало матеріал, що начебто хтось з наших чиновників на правах анонімності сказав, що ми розглядаємо там питання, і може, що Україна може створити там ядерну бомбу, да, за декілька місяців.
Олег Володимирович, да, я от до цього хотіла окремо повернутися, тому що Міністерство закордонних справ України це спростувало, але що цікаво, видання The Times, воно посилалося на е, чиновників Міноборони, коли писало.
Ну, ну, я вам скажу так, що е, можливо запит, е, от три тижні тому, коли, пам'ятаєте, от ця тема, під, точніше, декілька, два місяці тому, коли піднялася ця тема от, ядерної зброї у, у Україні, відновлювати статус, не відновлювати, багато було розмов. Я думаю, що цілком імовірно, що в Генеральному штабі хтось мог подати запит до Інституту ядерної фізики Академії наук України стосовно питання, а можемо ли ми? А, так от можемо, дійсно, в лаборатор, ну, даже в лабораторних условиях можемо зробити там декілька зарядів на, використовуючи, використовуючи уран, який застосовується на атомних електростанціях. В принципі, це, це можливо. Колись, коли ми позбавлялися ядерної зброї, то я пам'ятаю, що навіть з таємних частин, ну, секретка так називаємо, в кожній частині є, де, де зберігається таємна документація. Так от, звідти ізимали інструкції по експлуатації технічного описання ядерних боєприпасів. Ну, принаймні, от я в артилерії, в Головному управлінні ракетних військ і артилерії служив, і ми ізимали ці всю документацію, тому що Тому що західні фахівці е, е, рахували, що навіть маючи технічне описання і інструкцію по експлуатації артилерійського боєприпасу, там калібра сто п'ятдесят два міліметри ядерного, то можливо створити бомбу на основі цього боєприпасу. От. І тому, даби це не дісталося, була команда, ну, не, на, не наша ініціатива, ініціатива наших підписантів Будапештського меморандуму це було. От, то навіть документацію з'їли. Так що теоретично така ймовірність існує. Але практично, я вам скажу так, що е, це, мабуть, якийсь політичний даже більший сигнал, е, скоріш за все, Російській Федерації, от, е, що ми можемо підсилитися. Хоча я би сказав, що це е, можна Росія, Росія може це розцінити як крик відчаю, що Україна намагається будь-якими способами е, залякати Російську Федерацію, тому що е, інших, інших способів м, зупинити російський наступ поки що у нас, на жаль, не вистачає. Чи е, технічної, технічної можливості не вистачає нам, щоб зупинити їх наступ. От. Так що будемо, будемо рахувати, що це була ІПСО. Така, можливо, навіть з нашого боку, це була інформаційно-психологічна операція по відношенню до наших, до наших ворогів. А так, ну, ніхто не дасть сьогодні. Ви дивіться, що з Іраном роблять. І там, як його тільки не душать, щоб, ті, щоб він припинив ядерну свою програму.
Ну, Саудівська Аравія, до речі, теж же ядерну зброю хоче.
І Саудівська Аравія хоче ядерну зброю. До речі, у них є ракетний комплекс тепер наш. Ну, не наш, їхній, ми розробили для них. Да? І оперативно-тактичний, ракета може летіти до п'ятисот кілометрів. Якщо вони там її дороблять, ми продавали з трьохсоткілометрової ракети. А це фактично носій. Будь-яка ракета є, може бути носієм ядерної зброї. Будь-яка артилерійська система калібру сто п'ятдесят два або сто п'ятдесят п'ять міліметрів може бути засобом застосування тактичної ядерної зброї. Так що в світі багато, а Китай те ж саме. Китай до тридцятого року хоче збільшити там майже в, в півтори рази збільшити кількість своїх ядерних боєприпасів. Або розраховує на російський ядерний арсенал, сажаючи все більше і більше, сажаючи Росію на економічно, економічно-політичний такий гачок, щоб Росія вже ніколи з нього не зірвалася.
Але от до заяви Роба Бауера, скажіть, будь ласка, чому саме в такому формулюванні він її вирішив подати зараз?
Ну, це, знаєте, як спосіб виправдатися, що вони не, не можуть вступити, вступити у війну, тому що їх присутність, ну, це підтвердження російського вислову, що Росія ядерна держава, і її перемогти неможливо. От. І він показав, що, ну, ми би хотіли, ми би могли, але Наявність ядерного арсеналу в Російській Федерації не дає нам змоги. Тобто він сказав, фактично, якщо переводити на людську мову, він сказав, що ядерна зброя, ми не хочемо ядерної війни великого масштабу. Отак.
Будемо стежити за розвитком подій. Олег Володимирович, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за те, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії поділитися своїми думками. Раді вас бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до зустрічі!
До побачення.